Я пить не буду, ні, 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 боже, жопа. ні, ні. Що європейці думають про він? От давай цепочку розложимо, як це було на початку, всередині і зараз. На початку всі дуже супереживали, дуже допомагали українцям, вдома до їх ютили і так далі. Потім багато ж українців понаїжджало, взагалі, ну два відверто з тобою, неадекватних. Показали обличчя. І, на жаль, такі погані українці найяскравіше бельмо залишили в Європі і серед європейців, хто такі українці. Бо хороші українці собі тихенько звели, жили, допомагали і так далі. І вийшло так, що європейці дуже сильно розчарувалися в українцях. І дуже швидко. Забили на те, що в Україні відбувається. Тобто вони зрівняли те, що відбувається в Україні з країнами третього світу. Там Іран, Ірак і так далі. І для них реально для європейців ситуація в Україні, от, от, от щось там в Ірані, в Іракі, гарячі точки, якась там війна. І для більшості з них дійсно така історія. Але, от, наприклад, знаючи людей в Британії, і особисто знаю сім'ю в Британії, які по сей день от вони вже на 3,5 мільйони фунтів. Зі свого бізнесу відправили машину гуманітарки в Україну і так далі. В тому числі й гуманітарку, яку вони відправляли в Україну, десь дірібанили і так далі. Я взагалі дивуюся, як вони по сей день не перестали допомагати Україні і відправляються в Україну. От ми звикли просто винувати владу, що всі там не такі. Ну, там проблем вистачає. Але в самих нас проблема величезна. Ми самі візитка того, хто ми є. І розумієте, от як, наприклад, роблять ці турки, араби і так далі. Вони як бачать, що хтось себе. ВД, вони прямо на під подзатильники дають. Ти коли останній раз бачив, щоб українці, який там плюнув, чи харкнув, чи бичок не там викинув, чи своє фе висказав, хтось якийсь подзатильник з наших дав. Нічого, всі ходять, мовчать, глотають і так далі. Ми, серед нас існує дуже велика частина дуже невихованої нації. Капець просто і бичі. І вони залишають ужасний слід в, в усьому світі про нас. На жаль, нам треба. Я, я от закликаю всіх українців, якщо бачите, от я їх називаю хахлами. Вот-вот вставать и их и учить. Давайте їм подзатильники і так далі, поджопники їм давайте. Ви розумієте, що українці, українська нація ніколи не зміниться, поки ми не начнемо нормально вчити один одного. Але не хейтом, не з не так далі. а Підходить, реально говорити нормально. Казати. Моя думка отака. Ти, звісно, молодець, але можна було б так. Бо у нас все робиться з десь в коментарях сфейкового акаунта, пишеться, що хочеш, як хочеш, і так далі. Або як німці теж не вистачало, що ми це починаємо на один одного жалуватися, крисянячать і так далі. Сила української нації в тому, що ми дуже відкриті і відверті, були принаймні. чого ми не можемо підійти один до одного і нормально порозмовляти, що сказати, вправить мізки один одному. Від нас ви не представляєте, скільки від нас залежить? Половина українців в Україні залишилась, половина українців в світі живе, 20 мільйонів в Україні, 20 мільйонів, десь в світі живе. Щоб пів, пів країни живе, десь в європі. І нам можливо буде жити декілька років, декілька десятків років, поки в Україні не стане нормально. Багато ж людей їм просто немає де повертатися або немає можливості і так далі. Ми, якщо один з одним, лагері. Ну, нормально, по-людськи, не будемо спілкуватися і допомагати розвиватися, кудись до більш якогось цивілізованого світу, після якого, можливо, нормальних президентів, вибирати владу, якісь політичні висновки робити нормальні. Ну нічого не зміниться, нічого у нас не буде. Поняли? Ви це ж дете якогось чуда, що ви проснетесь, і у вас будуть новини, війна закінчилась, там Путін помер. Я не знаю, що ви ж дете. Да? О, чудо сталося. Ну не буде такого чуда. Ну треба економічно розвиватися, ментально, якусь там літературу читати, самим свідоміше ставати. От тоді поміняється. Не будете робити, нічого не поміняється. Все, так і Грували там і залишитись. А я ж прекрасно розумію, що всіх тягне додому, як і мене. Я за кордоном живу набагато раніше, ніж війна повномасштабно почалась. Мене теж додому тягне, де б я в Європі не жив, як би себе не почував, хочеться додому. Так якщо не начнемо мінятися, ніколи ми додому не повернемося. От. Бо так я стануся на рівні якихось приматів. Але дуже талантливих, таких красивих, розумних і смишльових. Це українців не віднять. Але треба перестати хейтити один одного, а краще допомагати один одному. Чого араби так можуть робити, а ми не можемо робити? Ну от робіть висновки.